Доброго ранку, малята! Діти, а чи любите ви сюрпризи? Сьогодні до нас в гості завітали казкові герої. Вони підготували для вас цікаві забави завдання. Справитесь з ними? Тож починаємо. І перше завдання від принцеси Емми. Вона нам пропонує поміркувати, на які геометричні фігури схожі різні предмети. Сир на яку геометричну фігуру схожий? На трикутник. А огірок – на овал. А яблуко – на круг. А тарілка на яку геометричну фігуру схожа? Також на круг. А валіза – на прямокутник. А подарунок – на куб. Молодці, малята! А кінь Бруно пропонує пограти в гру на уважність. Малята, назвіть, що на картинці ви бачите одне? Сонечко. А чого на картинці ви бачите чотири? Пори року. А на цій картинці чого ви бачите сім? Сім нот. Молодці! А зараз я пропоную вам трошки порухатись.
Тарабань, топ, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки.
Трішки разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм.
Малята, а тепер сідайте зручненько і будемо продовжувати далі. І оленятко пропонує порахувати різні предмети та назвати цифру. Порахуйте, скільки метеликів? Три. А скільки склянок з морозивом? П'ять. А скільки пірамідок? Шість. Малята, а порахуйте, скільки відерець? Сім. А скільки машинок? Чотири. А скільки тістечок? Вісім. Молодці. А зайці топотуни пропонують знайти овал з такими ж м'ячами, які намальовані в квадраті. В овалі якого кольору ми бачимо такі самі м'ячі, як і в квадраті? Зеленому. А в овалі якого кольору знаходяться такі самі метелики, як і в квадраті? В жовтому. А в овалі якого кольору ми бачимо тих самих хлопчиків і дівчаток, як в квадраті? Блакитному. Молодці. І наостанок наші герої пропонують скласти пазл. В їхній країні подув сильний вітер, та частинки математичних пазлів розлетілися. Нам потрібно їх повернути на місця. І в цьому нам допоможуть цифри на пазлах. Вам потрібно виставити цифри від одного до восьми по порядку, і тоді збереться весь пазл. Скажіть, будь ласка, пазл з якою цифрою ми візьмемо першим? З цифрою один. Ось ми і поставили частинку. А пазл з якою цифрою ми візьмемо з вами наступним? З цифрою два. Ось і друга частинка з'явилася. А наступним пазл з якою цифрою візьмемо? З цифрою три. Подивіться, картинка потрохи відновлюється. А тепер пазл з якою цифрою поставимо? З цифрою чотири. А далі пазл з якою цифрою буде? З цифрою п'ять. А наступний з якою цифрою? З цифрою шість. Ми майже відновили з вами пазл. А частинку з якою цифрою тепер ми поставимо? З цифрою сім.
І останній пазл з якою цифрою поставимо? З цифрою вісім. Ось, малята, ми і відновили пазл, на якому зображені всі наші герої. Вони вам дуже вдячні за таке чудове заняття. Ви були молодці. І я вам дуже вдячна. Наше заняття підійшло до завершення. До побачення, до нових.